Всім привітики! Ти на каналі Кароліна Влог. Сьогодні в мене є малесеньке для вас відео, про яке я вам розповім, як далі буде продвигатися мій контент. Ще раз ми обговорюємо це питання. Та коли ж я зможу вже кожен день або хоча б через день знімати відео? Бо зараз, як ми бачимо, я знімаю один раз в чотири дні, або один раз в неділю, або один раз в два, в дві неділі. А буває таке, що два-три місяці не знімаю. Але таке вже, як ми бачимо, на, якщо порівняти з минулим місяцем, то на цьому місяці вже більше десяти відео було знято. Гарна новина у тому, те, що у мене канікули через шість днів. І на цих канікул я зможу зняти приблизно шість відео, можливо. Я не запевнюю те, що я буду кожен день знімати відео. Ну, якщо, наприклад, взяти з порівнянням, скільки в мене йдуть відео, і в, е, подивитися, наприклад, взяти десять відео та зробити середню арифметичну. Добре, візьмемо останні шість е, відео, бо два тижні, да? Ну, два тижні. В основному у мене буде йти відео десь приблизно десять хвилин, якщо не помиляюсь. Ну так, якщо ми візьмемо останнє моє відео, яке е, йшло дві хвилини, я в ньому розповідала дуже маленьке коротке відео, чому і як от я вас підготовляла до цього відео. В цьому відео ніяких ігор, нічого такого не буде. Просто е, розповімо все конкретно, чого до чого. Давайте подивимося, я, як я і говорила, ми будемо в сьогоднішньому відео розповідати про мій актив і чому він впав. Два тижні тому відео е, моє останнє набрало, ну, наприклад, е, якщо взяти весь цей місяць, да, п'ять переглядів – це норма. А так, в основному два перегляді за сім днів. Ну, дивіться, якщо в такому темпі ми і далі, я і далі буду знімати, то тоді так, відео можуть і набирати більше переглядів. Повернемося дуже далекі края, десь два роки тому, коли я почала знімати YouTube. Перше відео моє набрало більше ста переглядів. Із-за цього відео в мене набрало, набрався актив. YouTube подумав, чого б тобі ще далі, я почала знімати кожен день відео. Потім якось в мене не вийшло, там я спробувала зовсім не знімати відео. Актив впав із-за того, те, що YouTube такий поняв, навіщо тобі знімати відео? Ну, якщо, навіщо тобі актив, якщо ти нафіг не знімаєш відео? Ну, і я тобі актив не дам. Будеш знімати відео, тоді буде актив.
Ось я і почала знімати відео для того, щоб в мене з'явився актив. Я можу запевнити те, що я знімаю не для того, щоб стати популярною звіздою, щоб е, в мене, типу, я була популярна, типу, щоб було багато переглядів та так далі. Ні, я це знімаю не для цього. Дивіться, от чого я шість місяців не з'явилась, не з'являлася на Ютубі. Бо мені було Ютуб зовсім не цікавий. Я в основному проводила час тільки в Тіктоці або в Інстаграмі. Зараз для мене Ютуб став більш цікавіший. Я почала дуже багато відео знім... знімати та дивитися багато ютуберів. Не тільки по іграм, а і багато там челенджі, там багато всього. Так, от, наприклад, ем- Ліна Райтман або А чотири, так, ну, вже дуже не хочеться його згадувати, так. Дуже багато е- приколів з Кобяковим, чого він пішов з каналу А чотири. Ну, ви зрозуміли. Канікули в мене будуть, я так зрозуміла, неділю. От із-за чого... Е- і на цій неділі, як я й казала, я буду старатися знімати відео. Друзі, якщо це було б літо, можливо, я навіть набагато частіше знімала. Зараз в мене просто ажіотаж до Ютуба і хочеться знімати набагато більше відео. Звісно, я думаю, що якщо я буду знімати котів собак, яких раніше я знімала, от, наприклад, мій котик. Мій котяра, мій любимий, моя бусинка. Ай, він такий хороший. Ось, наприклад, <laughs> моя ти бусинка. От пам'ятаємо, да, я знімала кота, і я монтувала відео, тоді в мене було багато часу. Я була тоді, напевно, в четвертому або третьому класі. Зараз я набагато вищому класі, в якому зараз багато уроків, багато чого змінилося за ці два роки. І багато чого в мене з'явилося, я б сказала, плани на життя, плани будувати, кимось ставати. І зараз Ютуб просто я закинула, бо тоді було дуже багато часу і мало уроків. Зараз дуже багато уроків, дуже багато чого з'яв... Е... Так, зрозуміло, я тоді грала в тільки в один Бравл Stars, а потім з'явився там Стенд, пабг і багато чого іншого. Війна даже згадаємо, да? І за війну ще війна плюс додала стрес, із-за чого я ще більше почала не знімати відео. Але війна додала мені того, те, що я можу е, робити відео про війну. Те, що в мене з'явилися плюс якісь там плани.
Давайте згадаємо, як я продавала аккаунт. Я не знімала на відео, як я продавала аккаунт. Бо чому я цього не знімала? Типу, я не продавала аккаунт, а я давала людині аккаунт, по моєму підписнику. Це я не знімала на відео це. У мене немає доказів, то, доказів того, те, що я це не робила. Поясню чому. Коли я почала знімати, я, ну, трішечки, ну, трішечки. Я така вхід в аккаунт зайшла, в свій аккаунт по електронній пошті, я зайшла. І прикол у тему, те, що я така відео бросила, типу поставила на стоп і подумала, пароль введу. Я ввела пароль, і я зрозуміла те, що мені треба показати, довести те, що я буду дарувати зараз. А мені треба потім пароль відкрити для того, щоб доказати, що я його, типу, це моя пошта. І це я якось буде, типу, я продаю не чужий аккаунт. І я подумала, давай так, я тобі віддам аккаунт, ти заснімеш відео на своєму аккаунті. Так, це моя там та-та-та, та-та-та. Це можна подивитися, посилочки в описанні. Е, прикол у тому, те, що цей чел засняв і воно пер... багато переглядів набрало. Тим часом моє відео набрало десь е, переглядів двадцять. Пок- е, я коли його вже видалила, потім вже зрозуміла, я його почала знімати. Даже я почала його не дивитися, а мій друг Дмитро, як ми знаємо, багато людей зі-, мені це сказав, і я його видалила. На каналі можна було тоді знімати, десь три роки тому його побачити. Зараз ти його фіг побачиш. Вернемося трішечки назад та поміркуємо. Ще чому я не знімала відео. В мене з'явилося ще більш обов'язки. Прикол тому, те, що я перейшла в п'ятий клас. Це більш, е, скажімо так, високий клас. Це перехід з четвертого до п'ятого. Розуміємо, і в мене тоді б з'явилася собака. Мене треба обов'язки були виходити гуляти з собакою на вулицю. І прикол тому, е, це займало години дві. І ці дві години я могла зараз знімати відео для вас. Звісно, я ж не зможу знімати відео на вулиці, бо я свою собаку не змогла відпустити. Це я вже зніму. Чому я не можу знімати? Е, чому? Чого ще більш цей? Я вже зніму е, слідуче відео, е, вже чого там, чого. Тому що, ну, коротше, це все буде в іншому вже відео. Ми теж це будемо обговорювати. Е, багато відео будуть і про ігри, багато будуть і ігри, чому я не знімала, скільки в мене обов'язків з'явилося. Багато чого буде в цьому контенті. Не забуваємо, що це, е, що е, після двадцять сьомого я зможу знімати набагато більше відео і, можливо, даже, якщо я не помиляюся, можливо, два відео в день, але це не точно ще. Ну так, по конкретике я вам, по конкретике вам все розповіла, те, що мені треба було висказатися, я би сказала так. Е, ну, я вам конкретно розповіла, чого, чому і тому що.
Значить, все. Ти був на каналі Кароліна Влог. Я зняла для вас таку рубрику, яку, можливо, кожен хотів би підписник мій подивитися та чого, чому, якщо б йому було цікаво мій канал, то всім бувайте!